Сміється природа радо мені, як сяє сонце по зимнім сні, барвисті квіти по всіх лугах, пташині хори по всіх гаях, і в кожнім серці радість, весна. О земле сонце, любов ясна. Любов моя, ти світлий чар, ти злото ратніх нагірних хмар, твій подив свіжим лугам, полям, благословення траві, квіткам. Дівчатко любе, дівча ясне, як зір твій сяє, ти любиш мене, як жайворонок повітря й спів, як чиста квітка росу полів. Тебе люблю я гарячим чуттям, ти радістю, сміхом, новим життям підносиш спів мій, хвилюєш кров. О, будь щаслива, моя любов!